Кавун – це більше, ніж просто ягода. Чи ви знали, що кавун? Кавун походить із, із Африки. Фараони брали кавун із собою в той... Та що ж, це що таке? Ну безпорядок. Фараони брали кавун із собою в потойбічне життя. А ви знали, що кавун – це був справжній літній напій ще тисячі років тому? Він був дипломатичним даром, символом багатства в Європі та важливим товаром у Османській імперії. У дев'ятнадцятому столітті в С Ш А кавун став символом расизму. У світі налічується понад тисячу двісті сортів кавуна. За останні п'ятдесят років світове виробництво кавунів збільшилось майже у п'ять разів. Китай вирощує в чотири рази більше, ніж інші топ десять країн-виробників. Для України кавун – цінна нішева культура. Бренд «Херсонський кавун» активно просувається. Кавун містить більше лікопену, ніж помідори. За кожним кавуном стоїть історія фараонів, козацьких сиропів, японських квадратних див та хер... Кавун сьогодні не лише свіжа ягода. Це культура з тисячолітньою історією, глобальною економічною цінністю і неймовірною різноманітністю.